6 років тому прокремлівський телеканал News One, відомий своїми тісними зв'язками з Віктором Медведчуком та поширенням кремлівської пропаганди, подав два позови проти Максима Бурбака та партії Народний фронт. Це сталося після того, як Народний фронт публічно звинуватив News One у роботі на Кремль та поширенні дезінформації. Зрештою, пропагандисти програли. Однак тодішня ситуація була спробою тиску на політичних опонентів з метою змусити їх замовкнути та припинити критику проросійської діяльності телеканалу. Цей інцидент став ще одним свідченням того, як прокремлівські сили в Україні намагалися придушити свободу слова та поширити свій вплив. Згадує тодішні звинувачення пропагандистів народний депутат двох скликань Максим Бурбак.
Фракція Народний фронт, яку я мав за честь очолювати з 14 по 19 роки, завжди займала державницьку проукраїнську позицію і завжди відстоювала інтереси нашої держави. І, зокрема, в боротьбі з кремлівськими рупорами. Коли на той час ви бачили, як всі екрани були, всі прискіпливо дивилися до NewsOne, до 112 та інших каналів, які відверто відпрацьовували кремлівські теми. В жовтні 18-го було прийнято постанову, якою ми звернулися до Ради національної безпеки і оборони з тим, щоб вони розглянули антиукраїнську, прокремлівську політику цих так званих засобів масової інформації. Фактично, це пропагандистські рупори наших ворогів. І ввели санкції проти цих каналів. 8 лютого 2019 року ми прийняли, також я звернувся з трибуни Верховної Ради стосовно того, щоб держава, врешті-решт, припинила антиукраїнську діяльність кума Путіна Медведчука. Більше 3 років зайняло те, щоб Рада національної безпеки і оборони розглянула антиукраїнську діяльність цих каналів і, врешті-решт, прийняла санкції і закрила ці канали. І можу сказати, що за ці 3 роки тонни бруду було вилито, зокрема на цих каналах, проти мене особисто і нашої команди Народного фронту.
Зараз, після повномасштабного російського вторгнення в Україну, стає очевидним, наскільки важливими були такі кроки, як обвинувачення NewsOne у роботі на Кремль. На жаль, 6 років тому такі дії не всіма в суспільстві сприймалися однозначно, а деякі навіть вважали їх перебільшенням. Проте сьогодні ми бачимо, що саме такі телеканали, як News One, сприяли поширенню російської пропаганди та готували ґрунт для військової агресії. Історія з позовами проти Народного фронту є важливим уроком для нас щодо необхідності боротьби з проросійськими силами та захисту інформаційного простору України.
Переконаний, що Хоча позиція була правильною, патріотичною, хоча ми розуміли, і я персонально усвідомлював, що вся ця пропагандистська машина була направлена проти мене особисто, проти наших команди Народного фронту, але ми стояли на своїх позиціях, і тепер ми бачимо всі, що Медведчука було заарештовано, канали припинили свою антиукраїнську діяльність, його було обмінено на багато наших військовополонених, і врешті-решт всі усвідомили, що він не політик. Кум Путіна Медведчук – це ворог української держави.